Ще трохи про соняшник, про терміни дозрівання. Який же соняшник висівати, ранній, середній чи пізній? От, в нашому регіоні в основному висівали середній соняшник. Потенціал в нього доволі непоганий. Землю під озимі встигали обробити. От. Ціна на товарку з поля не завжди влаштовувала, але ж, в принципі, було без проблем здати на зберігання за недорого і відвантажити тоді, коли тебе влаштовує ціна. От, нині ситуація трохи змінилася, особливо для тих, кого немає своїх складів, а ціна на зберігання піднялася, досушка, дочистка також все подорожчало. Ціна при масовому зборі врожаю получається вообще безцін. Тобто на 2023 рік у нас була з поля десь 5500-6 тисяч, ото так. Що рекомендуємо робити ми? Тобто це сугубо моя думка, там кожен вирішує для себе, хто як хоче. От, подивитися в сторону більш ранніх гібридів. Тобто дуже ранні не брати, оці 80, там від 80 до 100 днів, бо він сипати не буде, вони слабі. От, а от 100-110 днів це доволі такі нормальні гібриди, які в принципі не особливо будуть уступати і середньому. А можливо, якщо там як погода ляже, то і ще й вони й переплюнуть можуть. Тобто це ж всі розуміють самі, що від погоди дуже багато чого залежить. І що ми получаємо? Тобто, якщо його раненько посіяти і першому скосить, як показав 2023 рік, хлопці, хто так зробили, то вони, в принципі, відгрузилися з поля по ціні ті, що ми маємо от на сьогодні. Ну, якось так. Так що підписуйтесь на наш канал, далі буде. До побачення.